Так виглядає повітрянозаборники від Віхлач, бункера, весна чи осінь. Готуємося до зими. Вихлопу, як зазвичай, у нас немає, дуже якісне спалювання. І так. Зараз іду. О, набирається другий бункер. Цей вже гріється. Зараз. А це вже працює якісно, гарненько спалювання до пилячки. Щас, щас. І так виглядає два котли по п'ятсот кіловатів.
Надув очищення. шестьдесят процентов всегда включается.
Да. Да. Щас, а ну скільки у нас там? Все, оце вже працюємо всього на триста кіловат.
Хорошо.
Щас. Другий набирає гранулу. О, оце гранула пішла, да? Гранула мука називається, да? І отак виглядає весь процес через п'ятикубову діжечку. І також аварійка.